Усім привіт! Мене звати Алла, ви на моєму каналі про моє життя, про мої схуднення, про різні експерименти, заощадження. Я тут в зошиті в цьому розписала, поки що не маю купити такий зошит. І я тут розписала все на кожен день, считай, що треба. Сьогодні мені треба купити на ринку тільки яєчка, зайти в Аврору, купити салфетки вологі для прибирання, спеціальні там є. І зайти купити десяток яєць і цигарки. І печиво. Це все мені має влізти в те, що я взяла. Будемо бачити, як воно буде. От. Ой. Треба щось робити з цим, тому що перша частина виплат іде 5800. Це мені треба з другої частини виплати, що приходить 24 тисячі, 2-3, по-любому лишати. Бо я перший раз щось провтикувала і не вийшло. І 2000 в мене завжди було боргу. Зараз мені вдалося 2000 відложити на цей тиждень і на той тиждень. І мені вийшло. От, якось так. Підписуємося на мій канал, буде, я думаю, цікаво. Під час війни схуднення, заощадження, ціни зросли в 10 разів, мені здається, як я почала відкладувати. Ну, будемо щось, ну, блін, мільйонери, я думаю, вони не транжирять так, як я. Ну, типу, зараз піст, мої м'ясо не їдять, тільки ми троє, на трьох менше. Буду по два, наприклад, крилишка 2, 2, 2, 6 і одну філешку, да? До неділі, наприклад. Ну, от. Так же само. Я зараз поїла, каву випила, бо це теж ідеш в місто, поки чекаєш своїх пацанів, полюба треба випити каву. Нічого. Я зараз поїла, каву допиваю і буду збиратися. От. Сяду, почекаю, нічого страшного не буде. М'ясо ще в мене є, купляти не буду. Я думаю, до п'ятниці вистачить, я вже в п'ятницю куплю. Якось треба тягнути і ще, щоб лишалося. Я собі таку придумала штуку. Якщо мені за тиждень вдасться 100 гривень з чогось з тих моїх закладок зекономити, це буде чудово. Це, типу, моє заохочення. Я на них трачу, типу, що мені захочеться. Типу, в тиждень в мене має вийти 100 гривень лишніх. Тому що час важкий, да? Я втратила свого коханого єдиного чоловіка сама. Ну, це не тато моїх дітей. Він також фінансово, слава Богу, допомагає, типу, тут немає проблем, але треба якось самій ставати вже трошечки крепшати, а то, ну, ціни ростуть і все дорожає, і тому так. Ось. Прийду додому, покажу, що я купила. Суто по списку. Зараз напишу списочок, щоб нічого зайвого не купити. І будемо якось жити. Усім тихого, гарного дня. До зустрічі!